Давай.
Ні, не, неправильно, давай, будемо тебе серйозним, добре.
Так, будемо серйозно. Абсолютно нет, не так. Треба бути вообще, щоб натяка на посмішку не було. Натяку. Ти подивися на неї, а? Боже, це не ребенок, а якийсь несерйоз ходячий.
Насу, насу, насу.
Так, делаем серйозне вираження обличчя. Робимо. Ні, жодної посмішки. Жодної. Та ну, та не годиться. Не годиться таке смішливе дівча. Дама повинна бути серйозною. Дама. От. Ай-я. Ніяк не виходить.
Як буду дама, тоді буде серйозно.
Ще одне серйозне обличчя.
Коли буду
Ще одне серйозне обличчя.
Покажи.
У нас игра в серйозних. О, це начало. Утюга із себе сотворила праску.
Поти мене, поти мене.
Так. Так. Що це таке? Ніяких сміхів, дурносміхів нам тут не треба.
Добре, добре, добре.
Добре, давай так. О, оце серйозне лицо. Оце мені подобається. Повне, зосереджена серйозність. Зосереджена на внутрішньому світі, на самоспоглядах. Та й секунди не можеш бути серйозною. А ну давай серйозно, все. Граємо серйозним лицом. Раз. Ну, що таке? Що таке?
Давай дуже, дуже сильно, 100 метрів серйозно. Я голову. Добре? Добре?
Совершенно серйозно.
Добре.
Добре.
Покажи. Потім давай дивитися відео.
Що таке? Ну що таке? Не можу з тобою серйозно бути.
Ну добре, давай натискаємо дивитися.
Добре.